Рідні та друзі, знайомі та колеги, побратими та пересічні шосткинці сьогодні, 8 серпня, зібралися в центрі міста, аби віддати шану подвигу двох мешканців Шосткинщини, які загинули на передовій за цілісність та незалежність України, за світле майбутнє своїх дітей та нас з вами. Два вірних сини України віддали своє життя 4 серпня поточного року, залишивши по собі добру пам'ять для друзів, неймовірну біль для рідних, скорботу для земляків.
Бабанський Олександр Вікторович. Народився у нашому місті 17 жовтня 1979 року. Навчався у Шосткінській школі номер 5. У 2014 році Олександр Вікторович став на захист батьківщини у складі Збройних сил України. Після повномасштабного вторгнення рашистських агресорів Олександр Бабанський пішов добровольцем до військкомату і з березня 2022 року захищав рідну країну зі зброєю в руках.
Знаходячись у самому пеклі на Донеччині, Олександр попав під мінометний обстріл і отримав багаточисельні поранення, в результаті яких помер. Без батька залишилися два сини. Дружина втратила коханого чоловіка, а Україна – ще одного патріота.
Он был всегда спокойным, рассудительным, очень-очень работящим. Все по делу, все по полочкам. Он уже один раз прошел горячие точки, и никто никогда не ожидал. И вся наша фирма выражает благодарность за такого работника и выражает соболезнования. И наши хлопцы все в Бобровице знают, что за то, что мы работаем, гибнут такие хорошие люди, как Саша. Спасибо большое за сына, такого родителя.
4 серпня ворожий обстріл забрав життя ще одного нашого земляка Віктора Дзюби, який з початку війни захищав Україну від рашистської навали.
Народився 11 березня 1983 року у селі Каліївка Шосткінського району в багатодітній сім'ї. Батьки Віктора народили та виховали сімох прекрасних дітей. Вітя був п'ятою дитиною. Все життя він любив свою дружину та двох прийомних доньок, які стали рідними. З народженням доньки Катерини родина стала багатодітною та ще більш щасливою.
Віктор завжди був для своїх дівчаток турботливим і люблячим батьком. Дуже радів народженню онуків і пишався тим, що вже дідусь.
Незабаром Віктор планував обвінчатися з коханою дружиною, проте клята війна зруйнувала всі плани. У лютому чоловік вступив до тероборони, аби захищати країну та родину, а невдовзі приєднався до лав Збройних сил України.
Давайте єднатися. Єднатися не тільки тут і зараз. Давайте єднатися вдома. Давайте єднатися в садах, у городах. Давайте поважати один одного, бо вони загинули за нас, за наше світле майбутнє, за своїх дітей.
Біль та сум, скорбота та ненависть до ворога об'єднали наразі всіх українців і шосткинців зокрема. Кожен з нас вірить, що наша незламна сила духу допоможе якнайшвидше прогнати ворога з рідної землі.
І ворог продовжує забирати життя наших хлопців. Але нам потрібно жити, вірити в те, що перемога буде якнайшвидше, молитися за наших бійців і дякувати за те, що вони стоять і боронять наші міста і нашу країну.
Всі ті втрати, які ми зазнаємо, ми сторицею відплатимо нашому ворогу. Люта ненависть в моєму серці до рашистів, до всіх тих, хто їм сьогодні сприяє. Але ці герої загинули за наше життя. Ми повинні жити та випроводити їхні надії та сподівання. Слава героям! Слава Україні!
Військовий капелан отець Володимир провів панахиду за загиблими воїнами.
Вічна пам'ять, вічний спокій, хай з Богом почивають. А ви прийміть так само мої співчуття, рідні та близькі. Вони загинули за нас, за нашу землю, за нас, за нас усіх. Ми так само, дорогі браття і сестри, єднаємося, єднаємося тут, єднаємося молитвами, молімося за них, молімося за них здорових, аби їх Бог благословив, так само там перемагати ту орду, яка наступає на нас, на нашу землю.
Присутні віддали останні почесті загиблим героям та провели Олександра Бабинського та Віктора Дзюбу в останню путь дорогою вічності, пам'яті та слави.